Мар'янка поглажує портрет свого батька. Віталій Дем'янчук захищав Україну у складі артилерійської розвідки військової частини А 4955. Дівчинка розповідає, що тато завжди навчав бути хорошою людиною, любити країну та тих, хто поруч.
Він мене навчив добру, що треба ділитися з людьми і, ну, допомагати, якщо я виросту і, наприклад, хтось мене попросить щось бідний, то дати йому. Щоб мій тато герой, тому що він захищав Україну, нашу батьківщину. Я ним дуже пишаюсь і люблю його.
Завжди усміхнений, проте лише на світлині Михайло Грушман. Поруч з його фото лампадку запалює хрещена мати. Зізнається, боєць був їй наче рідним сином. На війну відпускала його важко.
Така мила дитина. Батьки помирали, він був нам за сина. Коли він мені сказав, що йому вручили повістку, кажу: "Ой, Мішику", а він каже: "А хто піде? Треба захищати". Кажу: "Добре, щасливо, я буду з тобою молитися". І так вічно ми з ним спілкувалися. Завжди він мені розказував, як йому там, що я його підтримувала так душевно. І 1 числа, 1 вересня, останній раз ми з ним в обід поспілкувалися, а другого він вже загинув. Знаходилися в Константинівці, і вони вже їхали на позицію міняти зміну.
Захід пам'яті, присвячений доповненню алеї пам'яті героїв Хустської міської територіальної громади, оголошується завершеним.
І там попали під страшний обстріл та й загинув.
А от пані Василина сьогодні вкотре оплакує сина. Каже, виховувала його справжнім чоловіком, і він довів це на фронті. Артур Кобилкін виконував бойові завдання на Курщині у складі 4-го десантно-штурмового відділення, 2-го десантно-штурмового взводу 2-ї десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини А 0281.
Ми не знали, що він поїхав. Він нам аж через місяць засядав знати, коли міг зателефонувати. Тому що він був на училищах, а потім уж на фронті.
Його забрали вже з учення на Курськ, його повезли прямо. І він 14 днів взагалі на завданні першому був, взагалі не було ніякого зв'язку. Потім подзвонив і на другий день, на другому завданні загинув. Ми би хотіли, би все вже кончило, нам не йшли наші діти.
То прекратило.
70 облич, 70 історій, 70 героїв назавжди увіковічнені у меморіальних стеллах. Цей меморіал – це акт вдячності військовослужбовцям, жителям Хустської територіальної громади. Як розповідає Василь Губаль, стелли розробляли разом з родинами загиблих бійців.
Це місце було обрано з родинами загиблих, тому щоб всі бачили наших героїв, які набралися сміливості і пішли захищати нашу Україну.
Звичайно, що вже для нашої громади і один військовий, якщо загинув, це вже багато. Бо нам дуже прикро, що ця війна продовжується і агресор не зупиняється. Тому ми маємо розуміти, маємо пам'ятати наших хлопців, дівчат, які віддали життя за нас, і ті, хто тут займається трудовою діяльністю, навчає наших дітей, лікує наших громадян. Ми всі маємо пам'ятати і впізнавати в лице своїх героїв і їхніх родин в першу чергу.
Алею слави цьогоріч доповнили ще 28 імен. Кожна з них – мовчазний свідок ціни свободи.
Великим болем ми це кожен відчуває, кожен прохожий може бачити наших героїв в лице, поставити свічку за їхню пам'ять і завжди вшанувати кожного з тих, хто віддав життя за Україну.
Меморіальні стели освятили окропленням води. Священнослужителі різних конфесій помолилися, аби душі захисників знайшли спокій на небесах та охороняли тих бійців, що сьогодні продовжують боронити Україну від ворога.
Наша молитва була в першу чергу за воїнів-героїв, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Вони зробили найбільший дар, який лише може бути, акт любові. Вони віддали цілих себе, щоб ми могли жити, щоб наші міста і села були цілими, щоб наш народ був надалі свобідним, щоб наші сім'ї були в єдності. Ми освячували на цій алеї пам'яті ці пам'ятні стели, знаки того, що би хто буде проходити, зокрема молода генерація, щоб бачили, кому маємо бути вдячними, кому маємо складати подяку і перед ким маємо схиляти свою голову, ставити тут свічку, ставити тут квіти і тут зупинитися, щоб подякувати ще раз і ще раз.
Їхні душі тепер майорять прапорами на головній площі міста над Тисою. Алея слави – це місце героїв, вдячності та глибокої шани. Обличчя захисників та захисниць, що віддали в боротьбі за незалежність найдорожче – власне життя, є уособленням нашої свободи та віри, що мир обов'язково настане. Завдяки їм, справжнім українським титанам.